Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 13 березня. Ну, працюємо тут, навощували рамки, натягували проволоку на рамки, ну, таке. І вирішили зняти відео. Вчора у нас був один коментар під останніми нашими відео про ППУ вулики, як розрахувати компоненти для заливки ППУ. Друзі, планував я на цю якби тему зняти відео, але чуть-чуть пізніше, ну, так як людина попросила, то знімемо сьогодні. Тому що, друзі, ну, скажімо так, на Ютубі я також перед тим, як почати заливати вулики, сам дивився відео, як люди розраховують компоненти, тому що сам не знав, як їх розрахувати. Скажімо так, відео дуже мало, ну, конкретно таких нормальних відео, щоб по толку було сказано, що ось, наприклад, або така формула, або так, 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 то таких, друзі, відео, ну, досить мало. Там все таке, ну, заумне, наприклад, ну, немає толком нормального відео. Тільки одне знайшов, щось плюс-мінус подібне, і по ньому я вже пробував собі розраховувати, але також, друзі, розрахував собі і, ну, доки не вилляв, не знав, чи це буде правильно, чи це неправильно. Але попробувавши виливати вулики, то побачив, що, ну, це діє, ну, не дієве, це, як би сказати, нормальна так формула для вираховування, ну, компонентів. Так, друзі, покажу на своєму прикладі, як я в себе вираховував. Ну, а це вже просто кожен буде підставляти свої розміри під те, що йому потрібно залити. Тому що, ну, в мене тут є, в принципі, написано, людина в коментарях написала, які в неї там розміри. Але, друзі, тут якісь розміри, чуть-чуть я не розуміюся, тому що людина мені написала 0,52 міліметра, 0,35 міліметра і 0,045 міліметра. Ну, щось я не дуже по цих розмірах зрозумів, хотів вирахувати по них, але, ну, я просто поясню і тому подібне. Просто одне, що, наприклад, ну, зараз будемо пояснювати. І так, друзі, будемо йти, як би сказати, ну, по криші. Ось криша у нас, бачимо, є вирахована. І, як би сказати, що ми робимо? Спочатку, друзі, нам потрібно заміряти всі наші сторони. Ну, візьмемо корпус. Візьмемо корпус і покажемо на корпусі. Ну, друзі, бачимо так. Де у нас є метр.
Ну, друзі, наприклад, ну, я собі міряв. Я собі міряв, що ось ця у мене стінка буде йти по цьому. Значить, це у нас виходить 52,6. Це у нас дві стінки. 52,6 довжина. Потім, друзі, якби ширина у нас виходить звідти. Ось так бачимо, що, ну, як би показати, щоб було видно. Ну, ось так вона, друзі, за цим вона виходить 333 міліметри. 33,3 міліметри. Ну, 33 сантиметри і 3 міліметри. Ну і товщина у нас, друзі, 38 міліметрів, 3,8 сантиметра. Це, друзі, у нас дві такі стінки паралельні одна другій. А вже цю стінку передню я міряв по внутрішньому розміру, тому що цю стінку ми міряли від краю до краю, значить, тут ось це у нас забирається, то передню і задню стінку міряли внутрішній розмір 32 сантиметри. Ну, 32 сантиметри, і вже товщина виходить однакова, і висота однакова. Так. Потім, друзі, сантиметри нам потрібно перевести у метри. Ну, сантиметри нам потрібно перевести у метри. Це у нас виходить так, зараз знайду, де у мене є, воно написано. Та-та-та-та-та. Так, тут, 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 ні, не тут. Чи тут? О, тут. Ну, бачимо, друзі. 52,6 сантиметра. Це у нас, якщо перевести у метри, це у нас буде 0,526 метра. Потім 333, ну, це у нас 33,3 міліметри висота. Це у нас буде у метрах 0,333. Потім, друзі, товщина стінки 3,8 сантиметра. У міліметрах це у нас 38 міліметрів, а у метрах це у нас виходить 0,038 міліметрів. І множимо на 2. Чому, друзі, на 2? Тому що у нас дві одинакові стінки. Ну, щоб не перемножувати це так, множимо просто їх на 2, тому що дві однакові стінки. Це у нас, друзі, є, ну, це у нас, друзі, ось ці дві стінки. Потім, друзі, беремо так само 0,32, ну, це вже у метрах, передня, задня стінка, потім 0,333, це у нас висота, і так само товщина стінки 0,0338 міліметрів. Метрів, метрів, друзі, вибачаюсь. Так само множимо на 2, тому що їх дві. Получається ось цей результат, що у нас вийшло, і ось цей результат. Додаємо. Получається у нас 0,0214, якби метри.
Це у нас метри, виходить, 214 метрів. Ну, не 214 метрів, а, ну, якби в сумі виходить 2. Получається воно, друзі, в сумі, ну, якби 2 метри і 4 міліметри. Ні, 14, ну, якось так, друзі. В принципі, коротше. Не в тому суть. Вам потрібно просто ось це так перевести, перемножити, додати. Це що у нас виходить? Ось ця цифра. Потім беремо її і бачимо, що множимо на 122. 122, друзі, це у нас не 122, 120. 120, друзі, це у нас плотність, яку ми хочемо в кінцевому результаті отримати готового вироба. Так як людина мені писала, що хоче, ну, що йому потрібно вилляти деталь плотністю 100 метрів кубічних, то йому, наприклад, те, що в нього вийде, ось це число, так як у нас тут вийшло 0.0214 помножити на 120, йому потрібно помножити на 100. Множимо на 100, ну і виходить у нас там число, яке вже виходить. Ну, да, далі йдемо вже по нашому прикладу. І бачимо, помножили ми на 120, у нас вийшло 2,568 кілограм. Це у нас, друзі, виходить 2 кілограми 568 грам компонента потрібно на ось цей корпус. Але це, друзі, ще не все. Як ми знаємо, що компоненти у нас ідуть А і Б. А це у нас якби виходить сума обох компонентів. Тепер нам треба із цього кілограма, ну, кілограмів цих вирахувати, скільки нам потрібно компонента А і компонента Б. Тому що ми знаємо, що компоненти, здебільшого всі компоненти йдуть 1 до 1,1. Це якби виходить 10 кілограм одного компонента і 11 кілограм іншого компонента. Ну, це, друзі, у кого ви, наприклад, скупуєте компоненти, то вам будуть казати, що, наприклад, компонент А і компонент Б, або, наприклад, компонент поліол, якщо добре пам'ятаю, да, поліол і ізоціанат, то вони вам скажуть, котрий йде менше, котрого йде більше компонента. Це також, друзі, ну, тут у нас це не принципово знати, це вже в кінці, коли ви відміряєте, потрібно знати. Тоді ми, друзі, що робимо? Далі беремо, ну, кажу, розібралися з тим, що іде 10 кілограм одного компонента і 11 кілограм іншого компонента. В сумі це у нас виходить, якщо додати ці два компоненти, в сумі це у нас виходить 21, ну, якби 21 частинка в сумі компонента. Тоді ми беремо, друзі, і Ось бачимо вже тут. Ну, я це тут заокруглив, 2568, я його заокруглив до 2570. Тоді ми беремо 2570, друзі, ділимо на 21. У нас виходить 0.122. Тоді ми беремо це 0.122, ну, цю частинку спочатку множимо на 10, це у нас 10 частин одного компонента, виходить 1 220 кілограма. Це, ну, кілограм 220 грам. Потім 0.122 множимо на 11, це у нас якби 11 частинок іншого компонента, і виходить 1.342. Це у нас виходить кілограм 342 іншого компонента. І вже просто із цієї формули ми знаємо, що, наприклад, так як в мене компонента А йде менше, компонента Б йде більше. І вже ми просто собі напроти цієї формули, ну, так як в мене тут написано корпус, і вже написано, що компонента А кілограм 220, компонента Б кілограм 342 грами. Ось така, друзі, ну, якби не дуже така складна математика. Можливо, друзі, я щось пояснив не доходчиво або ще щось, тому що скажу так, я не є математик, я взагалі з математикою дуже слабо дружу. Але, друзі, ну, те, що мені потрібно було знати, я дізнався, вирахував собі, і воно працює. Тому що, ну, бачимо, що один корпус у нас є вилятий, другий корпус є вилятий. Ось бачимо, дна є виляті, ось там також є комплекти, ну, вилляні, готові. Це, друзі, що у нас десь там получаються якісь недоливи, то це получається якби не із-за того, що я там щось недобре вирахував, а із-за того, що у нас трішки компонент був неправильний, це раз. І друге, друзі, ну, виливаємо, мішаємо ми компоненти і виливаємо у ось такому звичайному відрі, не шприцом, а у відрі. І якби, ну, коли виливаємо, то було декілька разів таких, що просто-напросто не встиг все вилляти у форму. Із-за того, що у мене компонент дуже скоро починав реагувати. Тому, друзі, ну, недоливи це тільки із-за цього в мене получалося, не із-за того, що там вилляно щось неправильно. Ось бачимо, наприклад, у корпус 1 і другий корпус. Якби получилось так, що вилляв плюс-мінус весь компонент, і, ну, він получився без доливів. Це якби у нас тут виймали ми і, ну, трішки просто фальц, ну, відломився, як виймали. Це також не є долив, тому що у формі він залишився, все нормально.
Тож, друзі, ось такі формули. Ну, ще раз, ось це можемо зняти так, щоб могли собі на паузу поставити, кому потрібно подивитися. Ну, і це вже просто кожен підставляє свої розміри, що йому потрібно. Там основне три розміри, друзі. Це висота, довжина, не три, ну, якби три, ну, скажімо, висота, довжина і товщина. Да, три розміри, друзі. Ці ви три розміри в сумі додаєте, потім їх, кажу, додаєте, потім множите, ну, на те, який ви хочете отримати яку плотність. В нашому случаї це 120. Хтось хоче отримати плотність 100, множить на 100. А вже після цього, ну, що ви там помножите на 100 чи на 120, то якщо у вас також такі компоненти, що він йде 10 до 11, то просто це вже все робите так, як у нас тут зроблено. Ну, на цьому, друзі, все. Кому потрібно, користуйтесь. Можливо, кажу, щось неправильно сказав, щось неправильно розтолкував, ну, розказав так, як розумію це я. А думаю, що допоможу цим комусь. Ну, це таке, друзі, хай, як би сказати, ну, кожен, ну, подивиться, зрозуміє, не зрозуміє, це вже діло таке. Як міг, так пояснив. На цьому, друзі, поки що все. Поки що нічого не виливаємо, тому що у нас компоненти закінчилися, а другі компоненти ще не заказали, тому що, ну, не знаємо, якщо чесно, ну, де їх заказати. Є у нас два варіанти, але, ну, думаємо поки що. Тому, друзі, будуть цікаві якісь моменти, будемо знімати, будемо показувати. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.